О, сонечко в зеніті, капець жаріще. Але коропу нема куди діватися. Тут він тусується. Акуратно, правда, позавозив, трошки не довіз до комиша і переживаю, що клювати не буде. Бо корабликом застряг, уже Джерсі Голден Кетч скупався, сплавав. Кораблик з комиша витягнув. Не без приключень. Два біоніка, два пасіона трьохметрових. Ви їх знаєте як облуплених. Пасіони мої любимі були, поки я з біоніками не познайомився. Зараз мені чимось біоніки подобаються, але пасіони були б крутецькі з човна. Але це вже була б зовсім інша історія. Кому що подобається. Просто пасіони — це вже, так сказати, ста- старий добрий перевірений дрин, бортовий карповичок. два сімдесят, мені кажеться, даже лучше було б, чим три метра. Але в нас трьохметровочки такі, як до берега. Отакі пироги. Що ж, оп! Блін, тут же ж на травіще я не поскользнувся чи не навернувся. Точно треба худать. Ходю як авіабомба. вісімдесят кілограмів. Надо зав'язувати, сідати на дієту. Може, м'якше буду падати і лучше баланс держати. Ой, ну то таке. Ви там проставляйте лайк за якісний звук, за не квадратну, точніше, не рибій глаз картинку. Прямокутний кут стоїть. Формат прямокутний, а не супервіїв розтягнутий, що края завалюються, риб'яче око. Але це зовсім інша історія. Я вже не кажу за мікрофончик. Топовий звук для вас, щоб навіть не глядя понімати чітко, що тут відбувається. Ех, не розводю болтологію, розводу коропа на клюваку. Чекаємо. Оп. Натяжечка. Еч, а я переживав, сидить. Да взривуть фрикціони. Во ім'я веселого сазанчика. Ну тут мелковастий. Ми стояли метрів сто п'ятдесят під дерево туди. Бачите мега маслинку, вона метрів на десять у воду росте з кронами над водою. Там такий коряжник під нею огромний. Участок, блін, на пів гектара, на пару соток хоча б. А там коропи добротні ховаються. І під маслинку ложиш прямо під веточки.
О! Із-під маслинки достаєш таких полтора, кіло триста і ще мало ли якого тракториста. Град... Градація бурий медведь. Оп! І єсть. Красота. Біонік від Black Edition чорний відпрацював, тому що він чорний. Black... Секундочку. Feeder Black Edition. Все правильно, він чорний. Правда, я рожевий. Рожеву леску двохцвітну класну скользящу поставив, але то таке. Що ж, вітаю вас з коропчиком. Хто це зробив? Це, навірно, вітер. Я слідю за тобою. Ладно, не розводимо болтологію. При, приговорим в сапет цього мерзавця і перезавеземо. Восьмий сектор. Погнали наших городських. Батарейки в пульту сідають, десь були запасні. Ух. Припікає. Надо в Golden Catch Джерсі попросить з таким от, назову це толерантно, капюшончиком. Ну ви то поняли, яке слово я хотів <laughs> сказати. Я в, ні, в ньому як презерватив. <laughs> Или, то, или та штука, <laughs> для кого созданий презерватив. Порваний, штопаний. О, ладно. Оп. Котушки, кстати, тоже бионики. Ви помните, делав обзор шеститисячки. Офігенські. Рекомендую. Правда, оцю треба перебрати. Сьогодні я з нею вже в воду навернувся на пару секунд. Таке буває. Щось дергануло. Оп, сонечко опять вшмаляє. Ну, пойди розберись. Може, просто зачепило. Я поки одійшов, одвернувся, чую пі, не поняв. І ні черта. Да. От якось так. Почекаємо. Була клювака. Оп, і схоже, що ще там. Так, так, так. І ще на місці. Я приймаю загар. Тільки що один в ветки заліз, то прийшлося лазить, відчіплять. В итоге все як полагається. Труселя мокрі, джерсі мокре.
І ще й риби нема. <laughs> От так от. Того завжди з собою возю дві-три футболки. І обов'язково хоча б одні трусіля. Не без цього сидить. Вже позаводив під сусідні. О, зеркалочка. Ха-ха-ха. Єсть. Оп. Обожнюю цей ставочок. Цікава губа, до речі. Не дура. <laughs> Уже в когось був зійшов і цим же самим місцем ще раз зловився. Порваний. Хтось його вже цей самий лишив дев... губу дівственності. І на це саме місце ще раз попався. Красава, не? Оп. Щось ви почали восприймати цей самий відпущених як попущених. Не ставите за це лайки, не пишете коменти. Зато стоє невеличкого забрать. І тут срач такий починається. Ти підпустив, він би підріс. І так далі. Так що отак от ваші реакції не головні, але все має значення. Мені хоча б буде приємно. Тому чекаю ваші коменти, лайки і проход по ссылочкам. Продовжуємо. Хто це делає? Оп. Ах. Ого! Що, зійшов? Капець. Довийожувався, рішив покльовку на відео снять. сто п'ятдесят раз життя вже так карало. Але, як ви бачите, нічому не навчило. Триндець. Ой, і з цим ви маєте справу на Ютубі <laughs> со мною. Підсипали тигрового горіху. Не знаю, варений він чи копчений, але дерев'яний, дубовий, як і кожен тигровий горіх. Не знаю, як його риба розжовує. Мені кажеться, він на виліт у риби завжди виходить. Це у нас п'ятий сектор. Хто це зробив? Вітер тут іноді дергає мої нерви, по суті.
Еть. От, блін, догулявся, стрикозу рішив лескою вбить. <laughs> Запуталась. Оп. Порядок. Все чітко. Так всі й перезавезем. Оп, от і все перезавезлись. Ховаємося в тіньок. І ждемо рибку. Щось на вечір стихло, в принципі, як і минулого разу. Та й таке. Хто тут виматує лесочку? Уже вимотав фіг зна скільки метрів, поки я, поки я камеру включив, мікрофон настроїв з третьої попитки. Все, в общем, як обычно. Есть засранець, есть. Оп. Причем хороший. Вечерній кльов. Бім-бум. <laughs> Або зеркалка, або щось крупненьке. О, вже цю зачепив. Пішов під сусіда трубу шатать. О, собачка якась прийшла. Цап-цабе. У мене там кусок балика. <laughs> Собака шпіон. Подивилась, поки я отвлекся, ага. І за баликом. Так, лески не мішало поміняти пару метрів. Що ця скотиняка визжить вічно? Так, кудой воно тут обмотало? Ох, йоханий бабай. Вертольот. Як це вообще понять? Це, навірно, от так от, да. Я, я геній. А от фрикціон геній не настроїв. Міг от цього мега-ривка сойти. По-любому, наверно, зеркалка. Ні, просто дикий кабанчик. Півторашний. Абана. Тик-тигидик. Такий даже кіло сімсот. Фідерок відпрацював, даже губу йому не порвав, не травмував. Лесочка все-таки, лесочка. Лісні сазанчики, а? Есть контакт, есть коропчик.
І на цій веселій ноті ви проставляєте лайк, хтось мене вспоминає. Цей уже важкий. Оп. Хтось навіть поділиться роликом з друзями, хоча я в це не вірю. Хоча я, знаєте, провіряв статистику Гугла, десь від десяти до тридцяти чоловік діляться роликом десь в Фейсбуці чи ще десь. Я не розумію, хто ці люди <laughs> і нафіга таким зашкваром ділиться. Але я їм вдячний. Силочки на фідери, сигналізатори клювання, джерсі в описі під відео. Дякую, що в цей складний час залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Всім пока і до зустрічі на воді. Оп, чемодан впакований, завжди ховаю поглибше, бо вічно на блокпостах думають, думають, що я там пістолет везу. Біоніки в чехлі, коробчики в торбочки. А що їм ще треба для щастя? Сковородочку та побільше масла, не оливкового, домашнього, не, не, не рафінірованого, жирнючого, такого, щоб інфаркт схватив. <laughs> Нажаристого соняшникової олії, сирого від, жареного віджиму. Але це зовсім інша історія. Силочки на джерсі в описі під відео. Там же й удочки, і котушечки. А ще нижче напишете мені комент, якщо що. Не дякуйте за звук, підписуйтесь на продовження. Всім пока і до зустрічі на воді.